Студент з Рівненщини став героєм-рятувальником року. Андрій Одарчук – боєць добровольчої пожежної команди села Шпанів. У червні рятувальники Херсону під час аварійно-відновлювальних робіт потрапили під ворожий обстріл. Тоді Андрій Одарчук врятував життя надзвичайникам. Хлопець став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Більше про це дивіться далі. Андрій Одарчук – бойовий медик. Упродовж трьох років боєць добровольчої пожежної бригади «Шпанів». двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Херсону потрапили під ворожий обстріл під час аварійно-відновлювальних робіт на території мікрорайону Острів.
Так як я волонтер і бойовий медик, ми виїжджали до лінії фронту разом з іншими волонтерами або з військовими.
Поки нога! Поки права нога! Тоді загинув один рятувальник, а ще восьмеро отримали поранення.
Фактично кожен з них був важко поранений, в кого кровотеча, в кого контузія плюс кровотеча. І ситуація була, м'яко кажучи, невесела.
Андрій був на місці події і першим кинувся рятувати надзвичайників. Завдяки йому хлопці отримали вчасну домедичну допомогу і були евакуйовані до лікарні.
Їх прооперували, вони лікуються і, сподіваюсь, скоро з ними зустрінемося, особисто потисну руку і скажу, що вони герої Д С Н С, це справді воїни, які без зброї стоять також на передовій під обстрілами і роблять величезний вклад в безпеку України.
п'ятнадцятого вересня з нагоди Дня рятівника відбулося нагородження лауреатів всеукраїнської акції «Герой-рятувальник дві тисячі двадцять третього року». Семеро сміливих та небайдужих українців отримали від глави держави Володимира Зеленського цінний подарунок та диплом лауреата акції.
Ми відзначаємо і відвагу звичайних людей, громадян України, які врятували життя інших. І я дякую усім вам, усім, хто рятує, за те, що ви даєте нашій державі саме такий взірець.
Серед нагороджених був і Андрій Одарчук, студент Національного університету водного господарства та природокористування. Ілля Томашевський, новини Рівного.